Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Русалевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
І сьогодні ми з вами розбираємо тему допомога при алергічних різних станах. Дуже часто ми маємо з вами можливість побачити кропив'янку. Кропив'янка – це висипання на шкірі, які з'являються дуже швидко і схожі на укуси комах. Це називається уртикарний висип, плями можуть з'являтися і сильне свербіння. Це може бути після вживання харчових якихось продуктів, після контакту з тваринами, або якісь консерванти потрапили. Може навіть бути контакт з рослинами на вулиці. Коли ми бачимо кропив'янку, ми перш за все повинні сфотографувати, тому що потім треба показати лікарю, і щоб ми знали, що це кропив'янка, може це була якась інша ситуація. Що можуть зробити батьки? Якщо дитина гуляла на вулиці або щось з'їла, треба, якщо прийшли з вулиці, покупатися або зайти в приміщення і змити. Це може бути якийсь пилок або ось контакт шкіра з алергеном. Якщо є щось у роті і у нас з'являються якісь висипання навколо рота, нам треба убрати, тобто зробити елімінацію потенційного алергену. Промити водою, якщо це на шкірі, якщо в слизовій, тобто попросити дитину прополоскати рот і виплюнути. І якщо це тільки висипання на шкірі і почервоніння, то ми можемо, якщо є вдома антигістамінні препарати, але я прошу вас запитати у вашого лікаря, який саме препарат, яке дозування, тому що воно все дозується за віком. Є багато препаратів групи лоратадіну, дезлоратадіну, цетиризину, левоцетиризину, які дозволені. З 6 місяців група дезлоратадіну, ми знаємо різні назви препаратів, але антигістамінні препарати допомагають зменшити рівень гістаміну, який викликає почервоніння шкіри, набряк шкіри і дискомфорт. Тому антигістамінні препарати – це number one препарати для лікування гострої кропив'янки, але треба буде розбиратися в причині. Є, наприклад, діти, які мають кропив'янку на фоні вірусних інфекцій або після фізичного навантаження. Тобто це не обов'язково, що це якийсь харчовий алерген. А буває ситуація, коли не тільки шкіра реагує, а ще реагує слизова оболонка, подкожна жирова клітковина, і у нас набряк з'являється. І оці очі запливають, вуха становляться великими, язик збільшується, може навіть голос трохи змінитися, тому що набрякає слизова ротоглотки. Це називається ангіоневротичний набряк. Хтось знає це як отек Квінке, да? Раніше так називався, це діагноз. Тут ситуація трохи складніша, тому що ми боїмося, щоб не було ларингоспазму, щоб дитина могла нормально дихати. І у цьому стані нам треба завжди викликати швидку, тому що це може бути проявом анафілаксії, анафілактичної реакції, але антигістамінного препарату в цьому стані вже недостатньо. Є різні стероїдні препарати, це гормональні препарати, які швидка може вести внутрім'язово. Якщо форс-мажор, навіть мама може дати випити, якщо бувають різні стани, наприклад, як стеноз. Да? І ці препарати за кордоном є в вигляді сиропів, може бути діюча речовина дексаметазон, преднізолон. В Україні є свічки ректальні, ректадельт, але ці препарати ми призначаємо тільки тоді, коли є ангіоневротичний набряк. Тобто при кропив'янці, при легкій контрольованій, вони не потрібні. І ангіоневротичний набряк, він дуже часто буває, розвивається дуже швидко, і нам треба реагувати і якось допомогти. Тобто обов'язково ми можемо, якщо ми бачимо набряк, да, нам треба подивитися, як дихає дитина, викликати швидку, свіже повітря, подивитися, що нічого нема во рту, може вкусила бджола, може треба жало дістати. Да? Тобто подивитися, що могло спровокувати розвиток такої гострої алергічної реакції. Але ми більш всього переживаємо за анафілаксію. Анафілаксія – це коли гостра алергічна реакція, але в організмі страждає дві системи. Наприклад, кожа і слизова, кропив'янка з ангіоневротичним набряком – це одна система. А ще нам важко при цьому дихати. <gasps> З'являються дистанційні хрипи, візінг, приступи удуш'я. Тоді це вже не отек Квінке, да, це анафілаксія. А може статися так, що дитина починає пароксизмально блювати, тобто не може зупинитися, блювання, блювання і висипання на шкірі, дитина червона, тобто це анафілаксія. У цьому випадку антигістамінні препарати та стероїди – це неадекватна терапія, тому що нам при анафілаксії і анафілактичному шоку треба адреналін.
Тому, якщо дві системи гостро реагують, шкіра плюс дихальна система, або в нас дитина втрачає свідомість і важко дихає різко, або в нас є неконтрольоване мочеспускання або дефекація, при цьому у нас є кропив'янка, ангіоневротичний набряк, а ще якщо знижується артеріальний тиск, це вже анафілактичний шок. Тому ми радимо завжди звертатися за допомогою до фахівців, щоб виявити цю причину, викликати швидку, тому що ви не знаєте, це ангіоневротичний набряк або анафілаксія. І при анафілаксії нам треба своєчасно ввести епінефрин, адреналін. І коли вже це колись траплялося у мами, мама вже буде знати, їй призначать епіпен, це автоінжектор, коли ми самостійно при гострій алергічній реакції, коли є анафілаксія, ми беремо і в стегно вводимо цю ручку шприц. Ми навчаємо, як це робити, є епіпен юніор, є просто епіпен для вже дорослих, да, дітей. І тому цей препарат може спасти життя, тому що так швидко розвивається гостра алергічна реакція. Буває ситуації, коли алергія виникає при контакті рослин і сонця, тобто фотодерматити. Тому якщо ви бачите, що ви йдете гуляти, краще вдягнути, якщо це буде трава, вдягнути щось таке, що закриває ноги, тому що при контакті пилка рослин або соку рослин і сонця може виникати сильна алергічна реакція, алергічний контактний дерматит. В цьому випадку там треба все змити. Якщо ми бачимо набряки свербіння, ми можемо прикласти холод. Ми можемо, якщо є легке свербіння, знімати кремами, лосьйонами там, де у складі є каламін, він противосвербіжною дією обладає. Ми у більш серйозних випадках, коли висипання на шкірі, ми можемо застосовувати гормональні крема локально, ті, які є вдома або призначає лікар, тому що вони знімають набряк, запалення і свербіння. Але головні наші препарати – це антигістамінні, це гормони, стероїди і це адреналін. Але адреналін вводять медичні працівники, якщо це перший раз, да, і якщо вже є така група ризику у дитині, то вже вдома і бабусі, і в дитячому садку, і в школі всі знають, що дитина має гостру алергічну реакцію, наприклад, на горіх, або на морепродукти, або на молоко, і що може бути така реакція при мінімальному контакті. І ми всі повинні знати, розповідати, дитині повісити браслет, що у нього там мілка алергія, да, алергія на мілк або на яйця, і щоб ніхто не пригостив дитину якимось печивом, там, де є молоко, або яйця. Про це треба говорити, і для цього існують астмошколи, алергошколи, де ми навчаємо батьків, як поводитися з дітьми, у кого є якісь алергічні захворювання. Також алергічний може бути спазм, бронхоспазм і ларингоспазм. Тобто ви вдихаєте алерген, дитина вдихає якийсь контакт, алерген, бронхи закриваються, і тут наша невідкладна допомога – це бронхорозширювальний препарат. Бронхорозширювальним препаратом стандартним у нас є сальбутамол, є різні торгові назви, є комбіновані препарати, які можна застосовувати через спейсер і через небулайзер. Тобто є вентолін, сальбутамол, беродуал. І при ларингоспазмі це будесонід, торгова назва пульмікорт, який ми застосовуємо через небулайзер. Основні ситуації, про які я сьогодні вам сказала, вони можуть ніколи в житті не трапитися, а у деяких дітей, які мають схильність до алергії, вони дуже чутливі і вони можуть реагувати щоразу при мінімальній кількості попадання алергену в організм. Тому мами обов'язково повинні знати і знати, як діяти при різних станах, і обов'язково мати свого лікаря-алерголога, який допоможе розібратися, коли питання буде дуже складним. Дякую.